Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. І в цьому відео хочу поділитися з вами наступним. У мене є заготовка до вишиванки від Барвиста Вишиванка. Вона складається з чотирьох відрізів тканини. Ні, вона складається з трьох відрізів тканини. Є попередження від виробника, яке радить спочатку, перед тим, як починати вишивати, звернутися до кравчині або ж зробити викройку, щоб подивитися, що саме вишивати. Отже, в набір входить ось така, це відріз тканини, він йде наперед і на спинку, складений вдвоє. Ось така вишивка буде спереду. Відріз тканини, це, напевно, манжети. Ну, вони досить великі. Можливо, використати в половину. Далі будемо вирішувати. Флізелін. Так, і два відрізи рукав. Ось такий шикарний рукав буде. Так, тут є інструкція до вишивки заготовки з нанесеним малюнком. В принципі, є варіант для вишивання, рекомендації для вишивання бісером та вишивання нитками. Чудово. Також є перелік номерів, як для муліне, так і для бісеру. Замовляла я цю заготовку через магазин "Mnogonitok". Ось попросила дівчат, щоб вони мені відразу укомплектували. І такі чудові яскраві кольори.
Якщо вам цікаво, як буде проходити процес вишивання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Це відео буде в рубриці «В роботі». Дякую за увагу!